Сергій Тулуб назвав вигадкою погрози Анжелі Одарич, хоч розслідування цього інциденту ще триває. Як очільник Черкащини знає більше за прокурорів, у його прес-службі не поточнили. Нагадаю, минулої суботи до магазину Анжели Одарич зателефонував чоловік, представившись начальником податкової інспекції Черкас. Підприємницю він засипав погрозами. В обласному управлінні Міндоходів від такого дзвінка відхрестилися. А міська прокуратура, куди звернулася дружина відстороненого міського голови, розпочала своє розслідування.
Я розцінюю подібну інформацію Сергія Одарича як свідоме політичне маніпулювання. Наскільки мені відомо, поширені Сергієм Олеговичем факти не підтвердились, тому взагалі вважаю некоректним коментувати цю заяву. Сергій Тулуб, голова Черкаської облдержадміністрації.
Перше, про що це свідчить, що Сергій Тулуб втручається в діяльність правоохоронних органів. От мені не зрозуміло, як в той момент, коли порушена кримінальна справа, коли моя дружина, яка, по суті, є потерпілою, яка отримала погрози і так далі, на свою адресу, дає в цій кримінальній справі, в цьому кримінальному розслідуванні свідчення, покази і так далі, надає докази цього всього, губернатору вже відомо, що факти не підтвердилися. От цікаво, з яких джерел Тулуб може знати?
Додам, що Сергій Одарич вважає інцидент із його дружиною черговою спробою тиску, аби не продовжував боротьбу.